Якщо ви наймаєте, ну, якийсь бізнес наймає ес ем емника, і він хоче, щоб їм вироблялося а, п'ятдесят відео на місяць або сто відео на місяць, які будуть розходитися по платформам TikTok, Instagram і так далі. Звісно, вони можуть найняти людину, яка буде робити все це сама, прописувати сценарії, ходити, відзнімати, але по факту, скільки вона зможе це все зробити? Вона зможе зробити а, там ю джі сі Creator, ну, зможе ну, три відео на день відзняти. І треба йому буде заплатити за це доволі такі великі гроші. А можна найняти, наприклад, людину, яка вміє а, користуватися штучним інтелектом, і будуть створюватись також гарні реалістичні відео, і він може їх генерувати п'ятдесят за день. І, відповідно, в собівартість кожного такого відео буде набагато менша. Так само, як і людина, яка пише сценарій. Якщо вона буде писати сценарій вручну, вона ну десять за день напише. А людина, яка зможе е, навчити цьому ChatGPT робити і просто контролювати, е, і просто передивлятися якість, десь щось коригувати, вона зможе видати сто на день. І, відповідно, бізнесу завжди буде вигідніше наняти людину, яка працює швидше. Тобто штучний інтелект, він не замінить людину, але він надає можливості людям працювати краще, полегшувати своє життя. І, відповідно, за бортом дуже швидко залишаться ті люди, яких немає гнучкості для того, щоб підлаштуватися під новий світ.